Всім привіт! Мене звати Юля, і сьогодні я пропоную вам подивитись розклад, на що звернути увагу до кінця лютого. Тут буде чотири варіанти. Вибирайте, який вам подобається, який притягує вас. Перший, другий, третій, четвертий. Це загальний розклад, він не для всіх може підійти. На індивідуальні розклади записуйтесь по посиланням, які я залишу під відео. І так, давайте переходити до першого варіанту. На що звернути увагу до кінця лютого. Тут виходить у нас туз пентаклів, який говорить про те, що вам звернути увагу потрібно на свою фінансову сферу, на матеріальну сферу, на те, які можливості вам даються для того, щоб підвищити свій дохід, для того, щоб, можливо, влаштуватись на якусь нову роботу, якісь можливості для заробітку. Можливо, ви упускаєте ці можливості, хоча вам, да, якби Всесвіт дає такі підказки і дає такі можливості. Можливо, це якийсь вклад в своє навчання, в свій досвід для того, щоб отримати, наприклад, знання в якійсь новій професії, в якомусь новому напрямку, а ви можете цього не помічати. Так, давайте я ще подивлюсь. Так, у вас тут може бути зараз якийсь такий період, можливо, що ви звільнились з роботи, або пішли з роботи, або а, ну, да, якийсь, пережив... якийсь період переживань, які стосуються з приводу фінансів чи роботи. Можливо, ви тут самі так, знаєте, якось думаєте багато чого негативного про от цю сферу фінансів, заробітку, роботи, і через це ви і не помічаєте цих шансів. Ну, давайте подивлюсь, як вам ці шанси помітити. Тут важливо вам по смерті змінювати своє мислення, змінювати якісь свої певні, можливо, установки, якісь стереотипи, а також не боятись пробувати щось нове, не боятись піти з того, що вам не подобається, і розпочати щось нове, да? Не боятись щось залишати в минулому і пробувати, тому що тільки так ви зможете вийти на якийсь більший рівень, коли ви будете готові до цих змін. Ну і не боятись їх, не сумніватись в тому, що щось у вас не вийде, ризикувати, Да, для того, щоб отримати щось нове, щось краще. Якщо ви думаєте, що якісь у вас зараз зміни або якийсь тяжкий період, він приносить вам тільки біль, страждання, розчарування, то це якраз для того, щоб ви вже нарешті завершили і залишили в минулому те, що для вас не актуально, і пішли в щось нове. Такий у нас був перший варіант. І давайте переходити до другого. Другий варіант, на що звернути увагу до кінця лютого. А у нас тут виходить паж кубків, який говорить про те, що вам тут звернути увагу потрібно на свою емоційну сферу, на те, від чого ви отримуєте задоволення, від чого ви отримуєте легкість, що вам може подарувати ці приємні емоції, де ви можете надихатись, де ви можете відчувати якусь таку певну навіть дитячість, чим ви можете себе розважити. Можливо, тут для когось буде актуально да, якісь заняття, типу акторською майстерністю, якимись публічними виступами, якимись перевтіленнями. Можливо, ви хочете там щось знімати, якісь відео, ролики. А, і тут також, да, на це звернути увагу, на свої такі якісь ідеї, на креативні свої ідеї, на те, що вам, можливо, щось приходить а, у ваших фантазіях, у ваших е, таких мріях. От на це я би сказала звернути а, увагу. А також тут для кого актуально звернути увагу на дітей. Якщо у вас є діти, то можливо на те, щоб, знаєте, якось зблизитися з ними, на те, щоб налагодити контакт, можливо, провести час разом, от, якось задовольнити своїх дітей, от, давати їм можливість отримувати якісь позитивні, приємні емоції. Так, зараз я ще подивлюся, що тут, уточню. Так, можливо, ви тут багато проводите часу, знаєте, в таких якихось думках негативних і якихось переживаннях, стражданнях, на чомусь можете бути зациклені. І тут вам, ну, да, допоможуть якісь приємні, позитивні емоції, тобто не варто нагнітати себе чимось негативним, чимось неприємним і тільки на цьому зациклюватись. Намагайтесь бачити ще щось позитивне в своєму житті. Також тут важливо собі давати проживати якісь певні емоції, там біль, якусь, якесь розчарування, тобто не уходити від них, а от дати собі це прожити і, власне, відпускати і йти далі.
Да, тут, дивіться, тут, якщо ви відчуваєте якийсь такий пригнічений стан, то а, вам потрібно додати якогось різноманіття, якоїсь яскравості, якоїсь двіжухи в своє життя, кудись поїхати, а, кудись сходити, з кимось поспілкуватись, тобто зарядитися максимально якимись приємними емоціями, а, від чого, що ви, від чого ви будете не відчувати, точніше, ви, щоб ви себе не відчували от якимось таким <laughs> страдаліцем, узником Азкабана, щоб не було у вас тільки щось погане. Так, третій варіант у нас четвірка пентаклів. Тут вам важливо звернути увагу також на свою матеріальну сферу, на, можливо, накопичення коштів, можливо, на те, як ви розпоряджаєтесь грошима, чи ви а, не економите, чи ви не зажимаєте от на собі. Тут, ну, такий варіант, якщо ви, наприклад, ведете прям такий розгульний образ життя, і на те гроші, і на те гроші, і потім думаєте, як я це все потратила чи потратив, то тут важливо от саме, би сказала, звернути увагу на те, як ви ними розпоряджаєтесь, на що ви їх витрачаєте. Можливо, більш раціональніше витрачати свої кошти. Якщо ви, наприклад, на щось хочете відкласти, тут також сприятливо буде відкладати, навіть якусь мати фінансову подушку для себе, да, щоб у вас на якийсь випадок були кошти. А також тут може бути момент, що ви можете застрягнути от в чомусь, в якійсь певній стабільності і не даєте собі рости, не даєте собі розвитку, і стоїте на одному місці, і нікуди не рухаєтесь, да, от вцепились в те, що у вас є, і, власне, тут не відбувається якогось розвитку, якщо це для вас актуально. Так, зараз я ще уточню по цьому варіанту. Ви тут можете знаходитись, можливо, в роздумах якихось, в плані якихось змін, да, щось вам може підказувати ваша інтуїція. І, до речі, ще тут може бути момент, що ви можете якось тримати в собі а, якісь думки, якісь емоції, якісь там свої да, певні позиції. От я би сказала теж, що ви можете тут, якщо, ну, ви щось в собі стримуєте, здержуєте, і вам хочеться, хочеться це проявити, то тут також звертати на це увагу. Для когось більше буде актуальніший момент роботи. А, можливо, ви тут, да, задумуєтесь над м, якимись питаннями в роботі. А, про щось ви можете тут розмишляти, щось думати. М, по сфері роботи. Тому тут, ну, дивіться, як вам, якщо хочеться якихось змін, якогось розвитку, то, можливо, щось робити по-новому, по-іншому. Також, якщо ви хочете, наприклад, щось собі купити, придбати або відкласти, то тут також важливо вкладатися от в свою справу, регулярно робити якісь певні дії, да, от випрацювати таку для себе стабільність і регулярність. Так, такий був третій варіант. Тепер четвертий. А, о, тут у нас теж в другому був паж кубків, а тут паж мечів. Ой, господі, мечів, жезлів. А паж жезлів. Звернути увагу на м, якісь нові враження в своєму а, житті, а, коли ви, м, можливо, щось хотіли зробити, щось хотіли реалізувати, але цього не зробили. Тобто тут більше на якусь новизну, на щось нове, додати от чогось нового в своє життя, теж якось відвідати якісь нові місця, кудись сходити, піти якоюсь іншою дорогою, реалізовувати якісь свої ідеї. Можливо, якщо ви задумаєтесь над тим, щоб щось почати робити, да, саме проявлятися в зовнішній світ, то тут також на це варто звернути увагу, на те, щоб, да, втілювати щось нове. Ну, тут також буде актуальне питання дітей, їх розвитку, можливо, кудись їх там відвести, щось нове додати в їхнє життя. Так, ну давайте подивимось. Ну, можливо, ви тут сумніваєтесь і от роздумуєте над чимось, чи робити, чи не робити, то тут однозначно по пажу жезлів пробувати, робити, дивитися, що виходить, і вже від того далі щось ліпити. Тобто це така позиція, коли а, да, менше я думаю і більше роблю. Тобто не боятись щось спробувати, не боятись щось втілювати, вийде чи не вийде, це вже потім дивитися, як воно що вийде, і далі вдосконалювати це і покращувати. Ну да, тут може бути у вас якийсь, знаєте, як внутрішній конфлікт, а, якесь таке, як це сказати, да, коли одна частина ваша там хоче щось зробити, а інша сумнівається, і ви не можете начебто оприділитися, а, що вам робити. Тут ще, до речі, може бути момент такої вспильчивості, якщо вам властива якась конфліктність, коли ви там можете легко якось загоратись, отак от імпульсивно на щось реагувати, також звертати на це увагу, а, тому що це може якось, ну, да, таке невміння контролювати ці свої якісь емоції, може з вами грати злу шутку, коли ви можете там зриватись на когось іншого. І тут я ще би сказала, щоб звернути увагу на те, як ви е, розподіляєте свою енергію, куди вона у вас е, уходить, чи на ті справи, які е, вас ведуть до якогось вашої цілі, чи входяться ваші плани, тобто, щоб якоїсь такої не було суєти у вас. Тому тут от на такі питання звернути увагу. Такий був розклад. Буду чекати ваших коментарів, ваших лайків і до нових зустрічей.